І неба чистого, і промінців грайливих, і снів спокійних, успіхів в навчанні, і щирих усмішків, і днів щасливих.
Ми вдячні вам і за тепло, і ласку, та за турботи і гарні побажання. Від себе скажемо, нам все потрібно, але найбільше неньке піклування.
Щоб поруч була любча матуся, і щоб в очах іскриночки горіли, і щоб ми, сини і доньки, в мирі жили, і щоб нічим ніколи не хворіли.
Щоб всі присутні на дитячому святі у радості зростали та у мирі, і щоб дорослі нами піклувались, а ми були здорові і щасливі.
Нехай все збудеться і неодмінно, нехай веселка різнобарвна грає, хай дітвора у мирі лиш зростає, а Україна лиш перемагає.
Хай небо буде чисте без хмаринок, хай сонечко лоскочить до безтями. Нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть наші мами. Силам захисту дітей і з новим святом!